Лиш тільки сонце здійметься увись, летить в поля комаха Божа. Вона у небі зараз, подивись, смугасте вбрання, ладна і пригожа. Вже травень в розпалі, і медоносять святі трави, великі, пишні і зовсім малі. У буйнім царстві виводять октави. Збирають бджоли золотий пилок, несуть у вулики майбутній мед. Вже обважніла лапка чобіток, черешня загорнулась у червоний плед. Гуде вулик, вирує життя, пригріло сонце і пахне вощина. Без бджіл не буде майбуття, врожаю, хліба, Божа я дитина. 20 травня відзначають Всесвітній день бджіл. От тільки послухайте цікаві факти про цю працелюбну комашку. Бджоли – єдині комахи, які виробляють їжу, яку людина може вживати без додаткової обробки. Бджоли старші за людину на 50-60 тисяч років. Бджоли спілкуються між собою мовою жестів та рухів тіла. Також вони виділяють спеціальні феромони. Бджоли можуть переносити вагу, яка в кілька разів перевищує їх власну масу. Бджоли – природжені математики. Коли вони будують стільники, то завжди дотримуються точних розмірів. Бджоли здатні відчути запах квітів за кілометр від себе. Бджоли запилюють понад 170 видів рослин.